А чи знаєте ви, що є такі країни у світі, в яких літо постійно. І от сьогодні я вам пропоную подорож у Африку. Подивіться, які картинки я приготувала на заняття. Тут і слон, і мавпа, і величезний верблюд корабель пустелі. Ще в пустелі дуже-дуже жарко, кругом жовтий пісок. І де-не-де -де, ростуть отакі дерева, які називаються пальмами. А і ще де-інде трапляються невеличкі озерця з солоною водою. От зараз ми намалюємо одного мешканця пустелі, який прийшов і дивиться у дзеркало в озеро, і бачить своє відображення. А кого саме, ви зрозумієте, під час роботи? Нам для роботи знадобиться жовтий аркуш паперу. Ви можете взяти білий, це не принципово. Якщо є жовтий, беріть жовтий. Так, ми його будемо складати навпіл, як ми вже не разом робили. Короткі сторони розташуємо від себе і до животика. А довгі будуть по сторонам. Як завжди, проводимо лінію загину і працюємо. Ось тут, на верхній частині спочатку. Подивіться, сьогодні незвичні приладдя у нас. Ми вже З вами використовували їх, Спунжики на прищепочках. Це, звичайна губка для посуду. Ми не будемо робити штампики. І я взяла декілька кольорів в палітру. Якщо ви малюєте, як і я гуашевими фарбами, користуйтеся палітрою так зручніше їх змішувати. Давайте перечислимо, які ми кольори бачимо. Тільки один колір ми з вами будемо робити відтінок до білого, додамо прям відразу трішечки іншого кольору, і у нас вийде третій кольор. От дивіться, два кольори основні білий і. Чорний, бачите, маленька краплинка. А тепер робимо так, щоб вийшов третій колір із двох. Ось так добре його розмащуємо. І бачимо, що у нас утворюється прямо диво. Ми робимо власними руками сірий колір. Так, розбиваємо грудочки, розтягуємо, бачите, чим зручна палітра? Бо фарбами в баночках ви так не зробите, попсуєте інші фарби. А палітру завжди після використання можна вимити, вона буде як нова. От маємо так сірий колір утворили. Ну що, тепер приступаємо до роботи. Як завжди, баночка з водичкою нам потрібна. Я взяла два пензлика. один, бачите, вузенький, другий трохи ширше. А ви робіть, як вам зручно. Так, у нашого героя, який буде милуватися своїм відображенням у озері, кругла голова, велике могутнє тіло, а на голові двоє здорових гарних вух, теж напівкруглої форми. Як ви гадаєте, кого це я маю на увазі? Хто здогадався, озвучте свої здогадки, а хто ні, пильнуйте за роботою. Так, спочатку малюю круглу голову. Нагадаю, ми сьогодні, якщо листочок зігнули на опіл, то напевне буде робота в монотипі, а коли потрібно буде відбитки робити. Тому беріть багато фарби, щоб яскраво вийшло з іншого боку, у нас зображено. Так, міцний тулуб. Тваринка наша буде сидіти перед озером, тому промальовувати ми будемо її в положенні сидячи. Так, і два великих вушка на голові. Ану, малята, думайте, як завжди нагадую, коли малюємо монотипію, багато наносимо. Фарби, щоб вийшла яскраво. Ось так розтягуємо її і не даємо їй повністю висохти. Так, тягнемо, бачите, такий згусточок. Ось так, розтягнемо посередині його. Він зараз розійдеться, буде гарно виглядати. Так, раз, два, три. Притворили. У кого якісь догадки. Що ж це за тваринка така? І ще він має довгий хобот, але на нашій роботі його не видно. Вірно, це слоненятко. У нас буде сидіти і милуватися своїм відбитком в озері. Так, подивіться, можна трішечки ось так підростягнути фарбу. А так, в принципі, все вийшло так, як ми задумували. А тепер же саме озеро малюємо. Для цього я беру пензлик ширше. Або ви, якщо використовувати той самий, будете, просто гарно його вимийте у водичці. Так, і наше озеро буде на нижній половинці аркушу. Озеро намалюємо круглою такої форми, воно буде маленьке, невелике. І ось так розтягнемо водичку по ньому. Пригадайте, в цій техніці ми вже з вами малювали роботу. Тільки там, замість тваринки, у річки відображалися. Так, вірно, квіти. Так, розтягуємо. Теж трішечки водички додамо. Бачите, яка яскраве. Синє озеро ось таке у пустелі. Так, може, слоненятко засмучене чимось, або, навпаки, радіє і дивиться на свого друга у водички. Самі вже пофантазуйте і вирішіть. Так, з озером впорались, не забувайте мити пензлик. А тепер те, що я пропоную вам зробити цими губочками нарізаними на шматочки. Давайте, напевне, намалюємо пальму для слоненяти, яка буде рости біля озера. Так, візьмемо спунж і нанесемо на нього трішечки коричневої фарби. Пальма це високе дерево, яке росте в Африці в тій країні, в яку ми сьогодні на подорож відправилися. Дивіться. Раз і готово. От такий стовбур пальми. Так, а тепер час зробити листочки. Так, трішечки водички, не забувайте, що багато води, може зіпсувати роботу трішки зеленої фарби. І ось так робимо отакі От напівдуги. Вони будуть. Листочками нашої пальми. Ось так. Ось так. Подивіться, яка яскрава робота. Ну, і звісно, куди ж у Африці без сонечка можна намалювати його фарбою. Можна олівцями, а можна і маркером. От якщо у цьому куточку у нас пальма, то з протилежного. Намалюємо таке яскраве, соковите сонце. І воно буде своїми промінчиками зігрівати нашого свинення. Бачите? Ось, роздивіться, їх ще раз уважно, і приступайте до роботи. Ви можете намалювати будь-яку тваринку, яку ви захочете, тільки обов'язково ту, яка живе в Африці. Може тут сидіти мавпочка, дивиться у воду або верблюд стояти. У мене це буде слоник. А на ваші роботи ми помилуємося, як прийшли їх до нас.